12 грудня наша держава відзначає День сухопутних військ України. Цей день нам нагадує про те, завдяки кому ми можемо спокійно навчатися та жити в нашій рідній Україні.
З моменту створення сухопутних військ у 1991 році ви стали незламним щитом нашої держави. З кожним днем, боронячи нашу державу, ви показуєте приклад справжньої мужності та героїзму.
Ваш професіоналізм і відданість надихають і змушують нас пишатись вами. Ви – опора нашої армії. Ваші досягнення є символом перемоги і незламності України.
Ваша сила та злагодженість роблять українські сухопутні війська прикладом для всього світу. Кожен ваш крок на полі бою – це крок до миру й свободи нашої країни. Дякуємо за вашу працю.
Сухопутні війська – це серце Збройних сил України. Ви довели, що здатні подолати будь-які виклики. Ваші успіхи в обороні країни назавжди вписані в історію незалежної України.
Ваші перемоги – це наша гордість, а ваша відвага – приклад для наступних поколінь. Ми бажаємо вам незламного духу, міцного здоров'я і швидкої перемоги. Ви є гордістю нашої країни. Слава сухопутним військам! Слава Україні!